У студії Юлія Дзюбло. Мої вітання. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Черкащина долучилась до всеукраїнського масштабного проєкту взаємодопомоги та підтримки «Пліч-опліч». У Черкасах проводять унікальні хірургічні операції на серці та судинах. Дива вдаються завдяки обладнанню та рукам спеціалістів. План перевиконуємо. Як та наскільки поповнився обласний бюджет за перші півроку. Роман Грибов, який прославився, вигукнувши окупантам знамените гасло про «руський воєнний корабель», виклав відеозвернення. У ньому військовий просить долучитися до розголосу і нагадати Україні, що в полоні лишається понад 30 його побратимів. Усі вони відстоювали острів Зміїний. Боротьба за повернення бійців додому триває більше року.
Хочу звернутися до всіх небайдужих для того, щоб допомогти моїм побратимам, які знаходились під час вторгнення Російської Федерації на острові Зміїний. Їх ще 33 чоловіки, які й до сих пір знаходяться в полоні. Тому прошу всіх зробити максимальні репости для того, щоб якнайшвидше повернути хлопців додому. Слава Україні!
Найкращі зі стрільби. На Черкащині відбувся турнір серед стрільців. Участь у ньому взяли 6 команд поліцейських, повідомляється на соціальній сторінці поліції Черкаської області. На полігоні організатори змагань змоделювали для учасників різні ситуації застосування вогнепальної зброї, в яких спортсмени продемонстрували свою майстерність. За результатом проведення змагань переможцем турніру стала команда спецпідрозділу «Корт». Друге місце посіла команда батальйону поліції особливого призначення. Та третє місце отримала команда Черкаського районного управління поліції. Такі заходи не лише покращують якість вогневої підготовки поліцейських, а й виробляють важливі вміння працювати в команді, прагнути до високого результату спільними зусиллями, що необхідно для якісного виконання службових завдань, зазначив заступник начальника кадрового забезпечення Василь Яхненко. Черкащина долучилась до масштабного всеукраїнського проєкту взаємодопомоги та підтримки «Пліч-опліч». Разом із іншими областями ми допомагатимемо у відбудові звільненої Херсонщини. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Черкащина – одна з 15 областей України, яка долучилася до всеукраїнської ініціативи.
Саме пізніше вона практично в жовтні місяці була деклірована.
Наш регіон допомагатиме трьом селам на Херсонщині. Це Іванівка, там пошкоджено 202 будинки, Новопетрівка – 176 і Миколаївка, попередньо 24 будинки.
Відновлення в себе в першу чергу включає можливість надання допомоги будівельними матеріалами, можливість надання допомоги роботами, які будуть здійснювати як волонтери, можливо, як підприємці, будівельні організації, які приватні, можливо, комунальні наші підприємства. З першочергових завдань це в нас є однозначно робити покрівлю, тобто ремонт дахів. Вони зруйновані в різній ступені, але Деякі є по декілька шиферинок міняємо, деякі повністю зруйновані разом з дерев'яними конструкціями, там повністю йде відновлення.
Крім приватних будинків, планують відновити і школу в Іванівці. Туди підуть діти з 5 населених пунктів.
Дуже просять відновити цю єдину школу, яка у них там зруйнована. Вона не є опорною, але вони на неї сподіваються. Там 5 сіл, які будуть туди ходити, дітки. Вони, мабуть, не знаю, я ніколи не бачив такого звернення, коли сльози накатуються, як вони хочуть, щоб ці дітки ходили. І прийшли і мами ці з діточками, школяриками. Тому ми однозначно беремося за відновлення цієї школи. По максимуму будемо намагатися, щоб 1 вересня вона була відкрита.
Зі слів Ігоря Табурця, зазначені села практично з першого дня повномасштабного вторгнення були окуповані, тому чи не всі будинки пошкоджені або зовсім зруйновані, а більшість населення – пенсіонери та родини з дітьми, які не мають змоги самостійно відбудувати приміщення. Кошти на це виділятимуть як з державного бюджету, так і з регіональних і місцевих.
Обласним бюджетом і бюджетом територіальних громад вже практично виділено 11 мільйонів на ці села. Ми продовжуємо цю роботу. В деяких проєктах, наприклад, в Іванівці 23 будинки абсолютно зруйновані зовсім. Тут, очевидно, потрібна проєктно-кошторисна документація і, очевидно, буде надана допомога з державного бюджету. Тобто державний бюджет передбачає цю допомогу в частині, що стосується складних робіт.
На Херсонщині вже працює 48 будівельників із Черкащини. До відбудови сіл долучилися всі райони Черкаської області та обласний центр. Підтримують ініціативу і волонтери.
Сьогодні Черкащина серед перших, серед лідерів. Там сьогодні працює 48 наших будівельників, відновлюється одночасно 15 будинків, і це десь приблизно 10 бригад працюють над цими будинками. Вони саме займаються сьогодні замірами тих ушкоджень, які там є, дахи, вікна і двері, і розпочинають з цієї неділі вже роботи, тому буде збільшена кількість присутніх.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Завдяки реформам в Україні впроваджують сучасні методи лікування пацієнтів. Так, в одній із міських лікарень проводять унікальні хірургічні операції на серці та судинах силами черкаських спеціалістів. Дива вдаються і завдяки обладнанню рівню європейських лікарень.
Третя міська лікарня швидкої медичної допомоги кластерна, тобто тут є фахівці різних напрямів для багатопрофільної допомоги пацієнтам. Пан Микола потрапив сюди із захворюванням серця, також в нього діагностували проблему судин. І майже одразу прооперували праву, а згодом ліву ногу. Чоловік каже, почувається значно краще.
Во-первых, біль в ногах вже перестала, виразка зажила, і то я мог пройти, допустим, 50 метрів чи там Скільки ще я, ну, правда, ще я не виходив далі. Ну, я думаю, що вже метрів 100 я зможу пройти без остановки.
Цього року в медзакладі переобладнали одну з операційних. Тепер тут працює апарат для автореінфузії, який відфільтровує та повертає кров пацієнту, апарат для штучного кровообігу, який замінює роботу серця під час операції, а також новітня апаратура для анестезії. Вентиляція повітря знижує ризик інфекційного зараження, а спеціальні лампи допомагають хірургам краще бачити.
Надзвичайно важливо бачити в операційному полі всі судини, всі нерви, нервові закінчення, тканини для того, щоб ефективно, без травматизму зайвого надавати оперативне втручання, особливо коли це судинна хірургія, коли будь-який рух може потягнути за собою серйозні ускладнення.
За 2 місяці зробили понад 40 операцій, 3 з яких на серці. Реконструктивні операції на сонних артеріях при інсультах – унікальне втручання, яке роблять лише в цій лікарні. І це єдине місце у Черкаській та Кіровоградській областях. Серцево-судинний хірург Ілля Гриценко каже, шкода, що більшість пацієнтів навіть не знають про це.
І ми зазвичай робимо ці втручання вже по факту наявності якогось інсульта. Ну, зазвичай це легкі інсульти, які ще можна попередити повторні, які можуть бути летальні. Але якби вчасно пацієнти зверталися, вчасно зверталися до сімейних лікарів, до невропатологів, робили діагностику УЗД сонних артерій, виявляли бляшки сонних артерій на ранніх стадіях, ми могли попереджувати такі серйозні ускладнення, як інсульт.
Така можливість існує завдяки досвіду та спеціалізації серцево-судинного хірурга Андрія Клянчина на цій та деяких інших видах операцій. За 3 роки його роботи тут впровадили також протезування аневризм черевної аорти і лікування хронічних патологій.
У мене є опит більше 100 операцій на сонних артеріях. Літальність після таких операцій мінімальна, менше 1%. Є опит операцій на серці, шунтування, протезування, пластика клапанів, всякі там інші захворювання серця, котрі потребують оперативного лікування. Ну, аневризма аорти мало хто оперує теж, тому що я знаю, що обласна лікарня визиває фахівців із Києва на себе для того, щоб їх оперувати. Ми оперуємо це самі.
Обладнання без умілих рук не працюватиме на користь, каже директор медзакладу Олександр Федорук. Тому особливу увагу приділяють підвищенню кваліфікації лікарів.
Операційне відділення, обладнання – це такий невеличкий вклад в це. Основне – це підготовка лікарів. І реальної кардіохірургії без добре навченого кардіохірурга або судинного хірурга неможливо.
Завдяки багатопрофільності лікарні необхідну допомогу отримали ті, хто не зміг би вилікуватись у монопрофільному закладі.
Це супутня патологія тяжка інша. Ну, це така, якщо є кардіальна патологія, судинна і ниркова недостатність, і ще якась хірургічна патологія. Там, де потрібно такі Потужні бригади різних спеціальностей. А, до речі, в нашій лікарні цілодобово чергують 16 фахівців різних спеціальностей, тому така бригада може надати їм допомогу.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Військовому Євгену Лисенку з Черкащини присвоїли звання Героя України та удостоїли орденом «Золота зірка» посмертно. Він був льотчиком, інструктором, командиром авіаційної ескадрилії Севастопольської бригади тактичної авіації імені Покришкіна. Загинув у повітряному бою під Житомиром, керував винищувачем Міг-29. І в протистоянні з двома російськими літаками встиг збити один із них, але загинув від ворожих систем ППО. Поховали героя 12 березня у рідному селі Ротмистрівка. Перевиконали план. Чиновники відзвітували про виконання бюджету регіону за перші 6 місяців цього року. У військовій адміністрації кажуть, кошторис громад області поповнився на 14 мільярдів гривень. Детальніше далі.
Плюсова динаміка – так характеризують виконання бюджетного плану чиновники. За останні півроку в кошториси усіх рівнів, державні та місцеві, надійшло 14 мільярдів гривень.
Якщо брати власне доходну частину місцевих бюджетів, то місцеві бюджети отримали 7 мільярдів гривень надійшло в цілому, і це десь план виконано на 6%.
Порівняно з цим періодом минулого року надходження до місцевих бюджетів зросли на 37%, додає посадовиця. Такі результати вивели регіон на сьому позиції серед решти областей. Поповнити бюджетну скриню вдається, зокрема, за рахунок податку на прибуток підприємств приватного сектору. З цієї статті надійшло близько 47 мільйонів гривень.
Якщо беремо податок на доходи фізичних осіб, він є основним формуючим податком загального фонду місцевих бюджетів, в структурі займає десь більше 70% надходжень, також приріст становить 36%.
Зросли доходи з акцизного податку для місцевих бюджетів, де надходження менші за заплановані, держава гарантує підтримку, пояснюють в обласній військовій адміністрації.
Тобто, якщо, наприклад, місцевий бюджет отримав 100 мільйонів гривень в минулому році за перше півріччя, в цьому отримав менше, то, відповідно, держава передбачає компенсацію у вигляді додаткової дотації. Порядок її розрахунку визначений постановою Кабінету міністрів, і вже за перший квартал місцеві бюджети отримали 187 мільйонів гривень цієї додаткової дотації у вигляді компенсації за невиконання, в зв'язку з невиконанням доходної частини місцевих бюджетів.
Найвитратніша частина кошторису місцевих бюджетів – заробітна плата. І хоч в країні триває війна, заборгованості за цим пунктом немає, додає пані Кравченко.
Війна в країні внесла свої корективи і, відповідно, орієнтири і пріоритети в частині використання коштів місцевих бюджетів.
На перше місце вийшли такі невластиві для місцевих бюджетів видатки, як підтримка Збройних сил України, територіальної оборони.
Такі зміни в кошторисний документ збільшують видатки бюджетів. Так, зі 600 виділених на підтримку армії мільйонів гривень місцеві бюджети вже витратили дві третини. До цього додають матеріальні виплати ветеранам, членам їх сімей, сім'ям загиблих та зниклих безвісти військових.
Передбачені кошти на цю статтю – це також більше 120 мільйонів гривень. Це по місцевих бюджетах області. Я не кажу зараз за обласний бюджет, це всі бюджети разом. Це і бюджет, і обласний бюджет, і бюджети територіальних громад.
Чиновники кажуть, перевиконання бюджету дозволить реалізувати такі проєкти, як будівництво приміщення обласного онкодиспансеру для встановлення лінійного прискорювача та реконструкція військового госпіталю. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
А на сесії міської ради прозвітували про наявність та належність укриттів у Черкасах. Порушили питання і про передачу очисних споруд у власність міста. З останніми міські обранці не можуть дати ради вже протягом кількох років. Тож що вийшло цього разу – далі. Станом на 24 лютого 2022 року у місті налічувалося 85 захисних споруд. Сьогодні їхня кількість зросла в рази. Тепер у Черкасах є 252 укриття, де люди можуть сховатися під час повітряної тривоги. Про це під час засідання міської ради повідомив заступник міського голови Віктор Беззубенко.
На балансі освіти саме більше приміщень. Їм вони за короткий період 80 мільйонів коштів використали. Повірте мені, це проекти, це калькуляції, це контроль цих робіт. На сьогоднішній день сховище освіти найкраще в Україні.
Проте, з його слів, навіть цієї кількості мало, адже щоб сховати все населення місця, додатково потрібно ще 104 бомбосховища.
Я прекрасно розумію, що цих приміщень у нас недостатньо. На сьогоднішній день для того, щоб в місті Черкаси мала можливість укритися все населення, треба ще додатково 104 бомбосховища. Це орієнтовно, щоб ви розуміли, 20 мільярдів грошей. Управління цивільного захисту працює цілодобово, тому що по дорученню міського голови постійно здійснюються нічні виїзди і контроль на предмет відкриття сховищ.
Згадали міські обранці про питання передачі очисних споруд, які перебувають у користуванні Азоту. Зважаючи на численні спроби передати систему на баланс міста, цього разу народні обранці детально підійшли до обговорення. Зі слів Павла Карася, очисні споруди знаходяться у неналежному стані, тому це дорого обійдеться Черкасам.
Я просто хочу попередити колег, що я вам згадаю, тим, хто проголосує зараз за, коли ви будете буквально через короткий проміжок часу приймати рішення про виділення коштів водоканалу на покриття його збитків, на обслуговування стоків приватного підприємства «Азот» Я коротко скажу, що приватне підприємство «Азот» знаходиться в жахливому фінансово-економічному стані. Я чітко розумію, що відбудеться. Як монополіст водоканал не буде мати можливості відмовити в очистці стоків без оплати, він буде їх очищати. Вся технологія очистки надзвичайно стара. І в результаті цього вона надзвичайно затратна. І всі ці затрати ляжуть з моменту передачі на Черкаську міську раду.
Під час обговорення міський голова Черкас назвав це питання складним, оскільки водоканалу не підвищили тариф на водовідведення. Директор Черкаси водоканалу повідомив, що днями вони підписали новий договір про очищення стоків, згідно з яким Азот їх очищуватиме до кінця року.
Позавчора был подписан договор між ПАТ «Азот» и водоканалом на очистку сточных вод. Это самый кращий договор, который был у Черкасоводоканала за всю историю. Я вам сразу скажу. Все наши зауваження, які были с Азотом, этим договором были сняты. Этот договор буде діяти до кінця цього року. Зараз тариф дозволяє їм в нулях, допустим, забезпечувати очистку сточных вод нашего міста. И то, что платит им водоканал, то есть мы, что мы платим. Що буде дальше, не знаємо. Якщо тариф не прийметься, це буде навантаження, і це я підтримую здесь міського голову.
Зрештою, проголосували депутати за безоплатну передачу у власність міста очисних каналізаційних споруд, які перебувають у користуванні Азоту. Рішення підтримали 24 обранці. Юлія Дзюбло, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Набір на спеціальність хореографія цьогоріч відкрили вперше у Черкасах. Із нового навчального року її викладатимуть у Богдановому університеті. Як проходить відбір в межах творчого конкурсу та хто оцінює вміння абітурієнтів – далі.
У Черкаському національному тривають творчі конкурси на відкриту нещодавно спеціальність. Учасники можуть виконати класичний український народно-сценічний танець або власний етюд у вільному стилі й жанрі. Поліна займається танцями з 4 років. У 10 дівчина зрозуміла, що хоче професійно займатися акробатичними танцями.
Але потім я почала розвиватися також в стилі контемпу, модерну і далі хочу вивчати ще більше нових стилів, оскільки я думаю, це відкриває наші нові якісь, не знаю, емоційні і також фізичні якості в людині. Оскільки я збираюся працювати тренером, я зрозуміла, що це гарний шанс для мене. Тим паче я багато дивилась факультетів в Києві, і коли дізналася, що я в моєму рідному місті, я одразу обрадувалася, що не треба нікуди виїжджати.
Завдяки навчанню в університеті можна опанувати класику, яка стане непоганим фундаментом у майбутньому, додає Поліна. Вступати на хореографію збирається й Аліна. Вона з партнером Ігорем демонструє румбу.
Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію?
Яких я не відкриваю тобі.
Тут танець кохання, почуттів. З дитинства мріяла займатися найкращими, стати тренером.
Взагалі Україна по хореографії займає, напевно, топове місце в світі по танцям. На перше місце займає Америка, друге місце Україна. Під час війни це стало набагато складніше цим займатися, зменшилась кількість турнірів, зменшилися тренувальні збори. Ну, ми надіємося, що все скоро закінчиться і все повернеться на свої місця.
Сподівається, що другий тур пройде так само успішно, як і перший, засновниця однієї з черкаських шкіл танцю Дарина Хрібкова. Її запросили оцінити майстерність конкурсантів.
Є пластичність тіла, наскільки людина стрибуча, я вже чую там <laughs> ззаді люди готуються до виступу. А от наскільки вона емоційна, наскільки вона може передати емоцію через танець 100%. Якщо це в парі, наскільки вона підпорядковується партнеру, от і йде за ним і слухає його.
Після виступу фахівці практики танцювального мистецтва запитують в абітурієнтів про досвід. Згодом під час навчання деякі з них викладатимуть для студентів.
Я буду викладати народно-сценічний танок, танці народів світу, в принципі. Отак, не тільки український, за основу, звісно, що береться український танок, а далі вже танці дружніх нам народів. Налаштовуємося на такий лихий початок, але спуску не будемо давати. Я хочу, щоб із цього закладу вийшли достойні, достойні спеціалісти.
Це довгоочікувана подія. І я бажаю і діткам, що сьогодні будуть працювати на своє майбутнє, і нам всім всього найкраще.
Ідея відкриття нової спеціальності виникла після численних запитів, адже до цього молодь виїздила в інші міста, розповідає директор Інституту педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва Тимофій Десятов.
Ну, навіть ми не очікували, що буде така кількість студентів. До нас зверталися з театру, нашого рідного театру національного імені Тараса Григоровича Шевченка, різних студій, філармонії. Тобто відчувався дефіцит таких кадрів.
Реєстрація на творчі конкурси та їх проведення триватиме до 28 липня включно. Запрошують усіх, хто хоче здобути фах хореографа, артиста танцювального ансамблю, керівника танцювального та аматорського колективу, викладача чи балетмейстера-постановника. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини – надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили України і віримо в нашу перемогу.